Була така дослідниця, здається, австрійська, Блюма Вульфовна Зейгарнік. От вона довела, і після неї не було дослідників, хто б довів щось інакше, що наші недовиконані задачі, незакінчені задачі можуть навіть погіршувати психічний стан і зводити з розуму людей, коли задачі не закінчені. Тому я тут цим дослідженням і цією фразою намагаюся всіх закликати, що все ж таки треба починати. Якщо ви спросите про рекомендації, починати дуже просто. Наприклад, взяти собі 2 хвилини. Мозок, насправді, поринаючись в якусь задачу на 2 хвилини, вже готовий працювати далі. Другий момент. Після свят точно треба розділити собі там 20-25 хвилин задача, 10-15 хвилин відпочинку. Тобто розділити і подрібнити всі свої задачі для того, щоб там можна було якимось чином їми управляти. Тобто, якщо в нас є щось велике, нам треба зробити з цього щось маленьке, щоб мозок кожного разу отримував
Результат.
радість, результат, да, то, щоб ми результат бачили. Тому що є такі великі задачі, да, там, як плани на цілий рік, наприклад, і їх не можна виконати 3 або 4 січня. Тому дрібнити задачі точно можна. Що всім рекомендуємо? Точно фізкультура. Да? Точно фізкультура, і наші друзі, психіатри, не тільки психологи, дуже рекомендують фізичне навантаження, да? Там, як там співали, а не можна цю співачку згадувати, господі, але попа Какарех, да, вона, якби, власне кажучи, з фізичного стану допомагає нам отримувати той самий дофамін і включатися в задачі. Ну і, звісно, рутина. Тобто все, що є, треба повернути до рутин і до ритуалів.